Наслідки російського такого повітряного вторгнення в Польщу маємо нагоду оцінити, як же зреагували наші партнери. Що ви думаєте про реакцію офіційної Варшави?
Я би навіть взяв ширше, пане Дмитре, членів Альянсу.
Це було моє наступне питання.
І,
<laughs> Так.
ну, ви вибачте, тоді почнемо з Варшави. Знаєте, і тоді давайте об'єднаємо і Варшава, і в цілому наші західні партнери по НАТО, по-моєму, продемонстрували свою якусь, ну, чесно кажучи, не просто слабкість, а навіть неадекватність. Ну, може, жорстко звучить, але, повірте, на такі речі треба реагувати по-іншому, якщо ми хочемо, ну, ми, я маю на увазі цивілізований світ, щоб такого не було. Ну, тим більше, коли вже перед очима наших західних партнерів український дуже-дуже сумний досвід, коли ми теж говорили про шашлики, пам'ятаєте, про всі приємні речі, от, а потім через місяць почалося повномасштабне вторгнення. Реагувати треба по-іншому, реагувати треба так, щоб у ворога, а всім вже давно відомо, хто цей ворог, наступного дня трусилися колінки. І тоді він діяти так більше не буде. Якщо ж все обмежиться тим, що це я і хата не моя, що це якісь там дрони, але вони насправді не були нападом, вони були просто провокацією чи агресією і так далі, то завтра, повірте, буде Литва, хоча вона вже була сьогодні там чи вчора, післязавтра буде Фінляндія, потім буде Болгарія, потім буде Румунія і так за списком. Ну, тому що на такі речі треба реагувати максимально жорстко. Ну, я би на місці генсека НАТО сьогодні не снідав би з послами і обговорював, що сталося, а зібрав би керівний орган НАТО терміново в будь-якому форматі і наполягав би на тому, щоб завтра вже не 20, а 120 дронів летіли на умовний Калінінград і просто літали там. Ну, інколи падали, а інколи не падали. Одним словом, продемонструвати, що відбудеться в разі повторення такої провокації, чи такого факту агресії, чи такого збройного нападу. Ну, подивіться, юристи можуть до хрипоти сперечатися, що це було. Але питання хіба в тому, що вони в кінцевому рахунку скажуть, чи в тому, що вже відбулося. Відбувся фактичний факт агресії.
Ну, добре, обійшлося без того, що там нікого не вбили, не попав цей шахед якийсь на військовий об'єкт, він не здетонував, не було жертв і так далі. Але це, в принципі, вже виходить за межі всіх норм міжнародного права. На твою країну прилетіли з бомбами чи без бомб, значення вже немає. Але шахеди, безпілотники ворога. Це фактичний акт агресії. Що тут довго обговорювати і довго приймати рішення. Треба відповідати. А відповідь, на мою думку, ну, абсолютно неадекватна.
Це ж небезпечна історія, правда? Росія б'є у найслабшу ланку, і якщо вони визначили це, то це шлях до подальших актів агресії, в тому числі і проти Польщі. Чи не так?
Ну, очевидно, я розумію це лише як те, що Путін вирішив справді протестувати, як буде реагувати Альянс на те, що я, Путін, зроблю. Ну, після сьогоднішньої реакції, після того, як президент США взагалі фактично самоусунувся від того, що відбулося, і робить вигляд, що він нічого не знає і не розуміє, і що це таке для нього велика загадка, то тоді, ну вибачте, тоді НАТО перетворюється в паперового тигра. Ну, він, звичайно, красивий, так на папері такий з зубами, але ж насправді він беззубий і безініціативний. Ну, тому що якщо на країну-члена Альянсу нападають, порушують її повітряний простір, і робиться це абсолютно зрозуміло для чого, і Альянс не відповідає, то тоді питання в задачі, а в чому тоді цінність цього альянсу? Щоб проводити консультації, щоб обговорювати потенційні якісь там загрози, коли вони вже в тебе ось тут перед твоїм носом, і ти їх не бачиш, ну тоді це справді схоже на те, що НАТО або прореагує і залишиться потужною світовою силою, або перетвориться в аналог ООН чи ОБСЄ.
І знаєте, що дивно, що ну от ви зараз про реакцію Дональда Трампа сказали, а республіканець, конгресмен Джо Вілсон з Південної Кароліни, він же так різко висловився, сказав, що це акт агресії, причому поставив правильний наголос, це акт агресії проти союзника по блоку НАТО, союзника Сполучених Штатів Америки. Ну і так закликав Трампа надати зброю, дозволити українцям бити по Росії, по цілям в Росії.
А що наші європейські партнери? Синхронно з цим нальотом Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, виступала з такою надихаючою промовою. Правда, я без іронії кажу, тому що промова була така справді програмна промова. Було багато мови про Україну. І, звісно, в цю промову включили і останню ситуацію щодо російської атаки по Польщі. Що ви думаєте, сигнали про те, що Європа буде себе захищати, в Кремлі прозвучали, чи це було недостатньо чітко заявлено?
Знаєте, пане Дмитре, я говорив і лише можу повторити: заяви на Росію не працюють. Вони не дають жодного ефекту. Заяви залишаються в розумінні Путіна і його камарілії просто таким собі, знаєте, сотрясінням воздуха. Ну, хай поговорять ще. А ми теж поговоримо ще більше і скажемо, що це не ми, і взагалі нас це не стосується, і ми тут взагалі не стояли, це українська провокація. Говорити можна про все, що завгодно. До тих пір, поки не буде рішучих практичних дій, і знову-таки не розмов про те, що ми посилимо санкції, це не працює ще більше. Тут уже треба переходити до військово-політичної конкретики, коли на такі речі йде, отут уже абсолютно потрібна дзеркальна відповідь, гра мускулами, ті речі, які будуть впливати на свідомість оцих московських бандитів. По-іншому ніякі заяви про щось в майбутньому, про те, що ми будемо і так далі, не працюватимуть. Вони навпаки, вони зроблять ситуацію для Путіна ще більш привабливою, тому що він відчує, що реакції насправді немає. Є якісь потенційні загрози. Ну, нас Трамп уже годує 2-3 тижнями, скільки, починаючи з січня місяця. Скоро буде рік, як через 2 тижні він в черговий раз побачить, чи Росія хоче миру, чи не хоче. Ну от Росія демонструє, як вона сильно хоче миру. Уже не тільки в Україні, але і на території союзника Сполучених Штатів Америки. При тому Польща завжди була особливим союзником для США, ми це прекрасно всі знаємо. Тобто Путін спеціально кидає виклик Сполученим Штатам Америки через атаку на Польщу, тому що знає, що ну, Америка повинна зреагувати. І ось ми бачимо реакцію. Реакції ніякої немає. Тому я передбачаю, що проаналізувавши те, що зараз робиться в столицях Європи, Путін завтра атакуватиме, я не знаю, там, Естонію, Латвію, Фінляндію, І так далі за списком. Тобто у нього, розумієте, пане Дмитре, зникають страхи робити ще більше, тому що немає реакції. Ну, це логіка звичайного бандита з вулиці. Якщо я грабую і мені за цього нічого не стається, я буду грабувати далі, а може навіть і вбивати, і тому подібне. Тобто це логіка оцієї петербурзької путінської підворотні. Вона працює. А наші європейські партнери роблять вигляд, що вони спілкуються з якоюсь адекватною людиною. Ну, це найбільша помилка, яка може тільки бути. Але вони її весь час повторюють.
Ну і червону доріжку на Алясці ми ж теж з вами бачили, так?
Ну, абсолютно.
Так.
Абсолютно.
Слухайте, а ви для себе маєте розуміння, от маючи приклад України, яка практично там щодоби відбиває по 500, 600, а можливо і більше цих російських шахедів, причому бойових, з вибухівкою, так? Чому країни Західного альянсу виявляються такими недієспроможними? Як з цим жити далі взагалі?
А оце, пане Дмитре, ви якраз попали в десятку. Це ключова тема для не лише обдумування, але й для швидкого прийняття рішень. Тому що, попри все, що відбувається навколо, в багатьох суспільствах продовжується, знаєте, така собі лінія, якою вони жили впродовж останніх десятиліть, що якось воно минеться. Ну, от нас це не зачепить. Ну, ми не повинні надто сильно перейматися тим, що робить Росія. Ну, вона дика, але до нас воно не дійде. Так от уже все, уже дійшло. І зараз має відбутися не лише зміна в підходах еліти. Еліти вже насправді зрозуміли, про що йдеться. І еліти в особі Мерца, в особі там Макрона, Стармера, їх попередників, ну не всіх, звичайно, не в особі Шольца, я маю зауважити окремо. Для себе прийняли рішення, з цією Росією треба щось робити. Але от як передати цю інформацію вниз до суспільства, яке поки що продовжує бути в якомусь такому, знаєте, напівсонному стані, тому що, ну от, може, не треба ескалювати, а уявіть собі, що якщо ми вступимо в війну, то це ж треба буде йти воювати. А воювати ж ніхто не хоче. І якщо ми візьмемо ту ж саму Німеччину, то там процент тих, хто піде зброю в руках захищати свою батьківщину, просто мізерний. А як бути з таким суспільством? Йому ж треба щось пояснювати, а це складно, а тебе тоді можуть через 4 роки не перебрати знову на посаду канцлера і так далі. Тобто це, на жаль, те, що ми маємо сьогодні, це наслідок того багатодесятилітнього процесу, знаєте, такого заколисування, що якось воно буде, якось ми проживемо, ну, Росія така, але якось обійдеться. Не обійшлося. І зараз ми повинні нашим західним партнерам ще раз і ще раз сказати: дорогі друзі, якщо ви хочете бути в безпеці, давайте об'єднувати реально зусилля, реально будемо збивати і російські ракети, і російські дрони над територією всієї України в межах 91-го року і разом протистояти російській агресії. Бо агресія – це питання таке. Сьогодні шахеди, завтра ракети. А ракети, як ми знаємо, літають і на 5 тисяч кілометрів, тобто долітають спокійно до Лісабона. Отже, давайте приймати рішення, що ми робимо. Чекаємо і підштовхуємо Путіна до нових форм і актів агресії, чи спільно йому протидіємо. Ну от і все.
Пане Володимире, ви знаєте, я просто ставив вже сьогодні це питання, але цікаво, якою буде ваша реакція. Можливо, ми в тому числі привчили наших партнерів, що Україна для них такий буфер, який стримає і витримає будь-що, тому що росіяни йшли на захід, а на свої... Ми ж тут на Київщині це бачили, на своїх танках писали на Берлін. А ми, Україна спинила російські армії десь в районі Покровська. І якось призвичаїлися, в тому числі наші партнери, що буфер чи бампер, він витримає все. До речі, нещодавно ж Орбан сказав, що Україні не можна вступати в НАТО. Україна має бути ось таким буфером чи бампером між Росією і Європою. Так я от міркую про наступне. Можливо, якось нашим партнерам треба перенавчатися в цьому питанні і усвідомлювати, що та вони можуть завтра отримати 1000 російських дронів, 1000 російських шахедів і не покладатись виключно на Україну, яка має все це стримати. Навіть з їхньою допомогою, навіть з обмеженою допомогою, але втримати всі ці ворожі армії.
Ну от про це ж власне і мова, що якщо ми донесемо до них, а зараз це зробити легко, тому що ми бачимо, що робить Путін. Тобто це ж не наші вигадки, розумієте, в чому ще велика проблема була? Нам ніхто не хотів довіряти в тому, що ми їм говорили. Ви перебільшуєте загрозу, ви там щось з росіянами не поділили, це ваші історичні проблеми, а ви їх хочете виплеснути на загальноєвропейський рівень і сказати, що от саме так, а не інак. Ну тепер вже здається, не тільки через те, що Росія напала на Україну, а через те, що вона нападає на членів Альянсу і на членів Європейського Союзу, можна переконатися, що ми говорили правду.
Але ж знаєте, як, пане Дмитре, важко визнавати, що ти помилявся і що тобі говорили те, що треба було враховувати. От, власне, через це і треба вести мову про об'єднання зусиль і об'єднання в дуже конкретних речах. Зеленський запропонував черговий раз: давайте спільно закриємо українське небо. І це навіть для суперпереляканих європейських партнерів не повинно означати, що вони вступають у війну з Росією. Вони допомагають своєму партнеру, тобто Україні, відбивати зовнішню агресію. Це зовсім різні речі, і вам будь-який юрист-міжнародник на пальцях це пояснить. Ми намагаємося зробити не один раз, але нас поки що, на жаль, не хочуть чути. Але іншого виходу у них зараз не залишається. Тобто, повторюю ще раз, шахеди – це пробна кулька. За шахедами полетять ракети. І те, що там зараз говорять, що це була цілеспрямована атака на Жешув як на логістичну базу як для України і так далі, і так далі, то в цьому є велика доля істини. Вони випробовують, що ж буде, і якщо нічого не буде, наступні ракети прилетять в Жешув. Це теж треба просто бачити, бо це ланцюжки, так би мовити, одного і того ж самого процесу. Росія хоче роз'єднати а) членів Альянсу, і б) поодинці з ними розібратися. От я не знаю, чомусь в наших коментарях, я зараз чую і дивлюся на багато оцінок, якось не звертають увагу на одне таке собі, начебто нейтрально спокійне речення з сайту Міністерства агресії Росії. Там в самому кінці, після того, що вони сказали, що це все провокація, це все не відповідає дійсності, це все українці таке зробили, там іде така собі невеличка фразочка. Міністерство оборони Російської Федерації пропонує Міністерству оборони Польщі приступити до взаємних консультацій. Ну, щось в такому дусі, я не точно цитую, але про що це? Це про те, що це про давню мрію Московії роз'єднувати членів Альянсу, що в ЄС, що в НАТО, і поодинці з ними працювати.
Знаєте, так.
Бо коли всі разом, у Росії нема шансів. Коли вони будуть працювати сьогодні з Польщею, завтра з Литвою, післязавтра з Фінляндією, у них такий шанс з'являється. От і все.
А мені цікаво, оці консультації між Росією і Польщею, вони не в Стамбулі пропонують провести з відповідним з відповідним аркушем вимог Російської Федерації?
От це теж питання, пане Дмитре. І от тому я й кажу, що якщо зараз Польща, всі інші країни НАТО в цілому не відреагують належним чином, це означатиме реальний занепад Альянсу. І ми повинні про це справді ще раз і ще раз наголошувати нашим партнерам. Або вони реальні політики, або вони реальні боягузи.
Ви знаєте, а ми ж розуміємо, що якщо, не дай Боже, звісно, ракети полетять в Жешув, то знайдуться такі політичні лідери, як прем'єр Словаччини Фіцо, і вони скажуть: ну ні, почекайте, ще треба провести розслідування, що це за ракети, хто їх запустив, звідки вони полетіли. Гібридна війна, яка переходить в гарячу фазу, але зрозуміло, яким чином буде вибудовано інформаційне прикриття для наступного акту агресії. А це так і назвали. Багато політиків сказали, що це акт агресії проти Польщі. Тут є така версія, не безпідставна, я вважаю, що ось цим вторгненням з повітря росіяни намагаються зірвати постачання зброї і боєприпасів для України. Ну, якби залякати Польщу. До речі, і президент Зеленський сказав, що Росія намагається зірвати постачання ППО в Україну. Що ви думаєте, це справді може вплинути на забезпечення сил оборони України?
Ні, це не вплине, безумовно, це спроба, але, бачите, спроба доволі, ну, я би сказав так, ефективна. Ну, тому що сьогодні ця тема для нас є ключовою, надзвичайно важливою. Польща заявила, що вона не хоче відправляти свої війська в Україну, але вона буде якраз і виконувати функцію цього логістичного хабу. Так от, у відповідь на цю заяву дрони до Польщі прилетіли. І це знову-таки випробування і НАТО, і Польщі, і кожного іншого члена Альянсу. Що вони будуть робити? Активація цієї четвертої статті Вашингтонського договору – це, звичайно, прекрасно, але це розмови. Ну, після розмов все одно повинні бути дії. Бо якщо все обмежиться лише розмовами, і якщо поляки чи інші країни Альянсу промовчать і не буде реальної відповіді, бо якщо вважати за відповідь те, що вони закрили там шматочок повітряного простору, ну то це, вибачте, це на сміх курам. Так на агресію не відповідають. На агресію відповідають відповідним чином.
І це треба, повторюю ще раз, робити. Хай там нас називають яструбами і ким завгодно, але люди, які мають досвід роботи з цією дикою країною, прекрасно знають одну річ: на удар треба давати удар. І тоді можна про щось домовитися. В іншому випадку ти будеш отримувати лише удари в свій бік. От, власне, те, що треба, який висновок треба зробити з сьогоднішньої ситуації.